триста двадцятий день російсько-української війни розпочався зі штурму окупантами Соледара. За інформацією Міністерства оборони України, після невдалої спроби на Донбасі захопити українське місто, російська армія перегрупувалася і знов пішла в атаку. Для цього російські окупанти створили велику кількість штурмових груп, відібраних зі смертників-вагнерівців, і масово обстрілюють із артилерії, мінометів навіть своїх солдатів. Друга найгарячіша точка на мапі – це Бахмут. Там постійно точаться жорсткі бої, але наша оборона непохитна. Крім того, російська армія не перестає обстрілювати і інші українські міста. Зокрема, на Харківщині били з танків по Дворічній, а на Луганщині по Стельмахівці. На Запорізькій ділянці фронту під ворожим вогнем опинилися Дорожняки та Білогір'я. За інформацією Генштабу, українські ракетники та артилеристи вразили сім районів зосередження російських солдатів разом із військовою технікою.